У кав'ярні все має працювати швидко, особливо каса. Poster – це екосистема хмарних рішень для ресторанного бізнесу. Кав'ярням у ній особливо зручно, простий інтерфейс зрозумілий з першого погляду. Система працює там, де вам потрібно, на комп'ютері чи планшеті. Усе починається з меню. Додаємо каву і молоко, створюємо техкарту капучино. Вказуємо, скільки потрібно кави і молока. Назначаємо ціну, готово. Poster одразу рахує собівартість і показує націнку. Якщо є потреба вказати розміри напою або види молока, просто додаємо потрібні варіанти. Тепер бариста вибере потрібний варіант у два кліки під час продажу. А з П Р О від Poster кожен ваш продаж буде відповідати букві закону. Фіскальні чеки коректно і без зайвих клопотів. Щоб розвантажити чергу, використовуйте Poster Q R. Меню оплати і відгуки просто зі смартфона гостя. Хочете, щоб гості повертались частіше? Налаштуйте акцію «Шоста кава в подарунок» та створіть власний клуб поціновувачів кави. Або просто введіть базу постійних гостей із знижками або бонусами. Постачання, автоматичне або ручне списання інгредієнтів за техкартками – все це стане в пригоді, щоб вести облік на складі. А проводити інвентаризацію ще ніколи не було так легко. Просто виберіть потрібний склад та вкажіть реальні залишки. Poster сам порахує різницю та підсвітить розбіжності. Також в Poster зручно контролювати результати роботи закладу, слідкувати за піковими годинами та хітами продажів. І так, це можна робити прямо зі смартфона в застосунку Poster POS. Щоб бачити повну картину бізнесу, користуйтесь звітами P and L та Cash Flow. Вони покажуть прибуток, витрати і реальний рух грошей у вашій кав'ярні. Poster для кав'ярень – менше кліків, більше кави.